27 грудня в Олександрійській міській раді відбулася нарада міського голови Сергія Кузьменка з командирами військових формувань Олександрії. На порядку денному підсумки шефської роботи у 2023 році Олександрійської міської ради над військовою частиною. Т.в.о. обов'язків командира військової частини полковник Олександр Усенко подякував за підтримку, надання шефської допомоги та постійну турботу про військовослужбовців. В свою чергу міський голова запевнив у подальшій підтримці та збільшенні розмірів шефської допомоги. Приютівська громада оголосила про новий для себе вид діяльності – зборку дронів. Багато хто сьогодні збирає дрони камікадзе, але їх ніколи не буває багато. Вони треба завжди. Процес дуже складний. Все буде робитися без використання бюджетних коштів. Сьогодні немає механізму. Тому запрошую до співпраці всіх бажаючих прийняти участь у закупівлі комплектуючих. Особисто сьогодні придбав комплектуючі для одного дрону. Ми ще тільки навчаємося, і на це треба деякий час. Дякую всім, хто приймає участь у проєкті, написав Андрій Коломійцев на власній фейсбук-сторінці. Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Кіровоградській області повідомила про відкриття шляхопроводу після капітального ремонту. Закритий на капітальний ремонт шляхопровід по дорозі М-33 Ізварине між селами Пантаївка та Веселе з 27 грудня відкрито для руху транспорту. На ремонт споруду закрили 16 вересня поточного року. За цей час замінили опори, балки, замонолітили цементобетоном, влаштували гідроізоляцію, два шари асфальтобетону, замінили перильне та бар'єрне огородження, влаштували тротуарну частину та нанесли розмітку. У неділю 24 грудня діти з числа ВПО мали змогу обміняти малюнки на подарунки. У просторі розвитку для ВПО, що знаходиться на базі бібліотеки для юнацтва, у неділю діти ВПО віком від 10 до 13 років, які мешкають в Олександрійській громаді, обмінювали свої новорічні малюнки на спеціальні рюкзачки. Загалом було видано 150 рюкзачків. Це не просто акція допомоги, але й спроба подарувати дітям радість та тепло новорічних свят, пишуть організатори. Зустрічали дітей казкові персонажі, вбрання яким надали олександрійські бібліотекарі. На базі Центральної бібліотеки діє виставка «Колаж «Намисто різдвяних див». До різдвяних свят в Центральній бібліотеці Олександрійської міської ЦБС представлено виставку книжок, які розповідають про українські звичаї та обряди, святкування Нового року та Різдва. А також пропонуються чудові новорічні історії, які приємно почитати наодинці або всією родиною зимовими вечорами. Завітайте в бібліотеку і створіть собі святковий настрій.
23-24 грудня в місті Кам'янському відбулося змагання з плавання. За кубок з плавання Stream Sharks 2023 змагалося шестеро олександрійців. Олександрійські плавці показали гідні результати. Артемій Дон на 100-метрівці батерфляєм виборов перше місце. На 200-метрівці комплексним плаванням отримав бронзу та підтвердив третій дорослий розряд з результатом 3 хвилини 04,5 секунди. В підсумку всі вихованці спорттренда покращили свої результати.